Та то заглибока калюжа, ти що? Пішли. Ні! Ні! Ну ти зараз підеш додому. Ну, бач, повезло ж тобі, що ти маєш не промокаючі чоботи, але комбінезон то ж промокає. Пішли в машину, бо дощ. Тепер вже я мокрий. А в мене все мокре, пішли. Все, погнали. Приїхали ми вже додому. Думав, що Каролінка буде ще бавитися на майданчику, але так як вона вже повністю захляпалася, то йдемо зразу додому її передівати, хоч світла нема. Не знаю, що будемо робити. Зараз, напевно, будемо бавитися. Наталю відвезли, щоб вона трошки відволіклася від того всього. Що, виходимо? Йдемо додому? Будемо бавитися. Вона зараз двері поломить, <laughs> так що виходимо. Поки я переодівся, Кароліна прийшла в кімнату і починає розбирати свій коврик біля ліжечка. Ще складає рівно, так, щоб всі пузлинки сходилися. Ну, десь приблизно ось так. Порозкидала, порозкидала все, що бачила. І дивіться на того маленького перфекціоніста. Складає так, щоб кожен виступ був рівний. Ідеально. Ти прям як робиш, Кароліна, Спартак торт. Він теж такий чорне-біле, чорне-біле. Тобі ще, може, треба ту васервагу дати. Бери не по одній, бери, треба було б декілька штук взяти. Тут пішло не по плану, тому що біле мало бути потім чорне і зараз знов якби біле. Ясно, значить, воно все мусило бути так, правильно. Просто інтересно за нею слідкувати, що вона потім після того, як то все розкладе на ту купу, зробить таку пірамідку, як вона буде складати потім. Подивитися на її логіку. Все, всі склала чи ні? Ще не всі склала, чекаємо. То у нас ще були білі такі пузлинки, де витягуються всякі різні фігурки, але ми їх забрали звідси, тому що вона постійно витягувала ті фігурки і гризла. Ну і одну з них зламала. Коротше, вирішили розібрати, тому що потім не складається квадрат чи прямокутник. Що, закінчилися вже, та? О, чиста підлога.
Ну все, дивися, скільки в нас є штучок багато. Тепер можна з них щось скласти. Будеш складати? Кинеш високо. Ти хочеш бавитися. Що тобі без коврика набагато ліпше? Тут можна бігати, та? Але ти там не впадь, тому що коврика вже нема. Вже нема м'якого, на що падати. Ой, закрутилась голова. Давай будемо складати. На тобі першу пузлинку. Все, почали помаленьку складати з Кароліною коврик. Ну, я взагалі-то почав два ряди. А Каролінка потім побачила, що я займаюся складанням таких пузлинок. І прийшла допомагати татові. Давай, іди неси чорні. Зараз чорні будемо складати.
Дивись, соник, дивись, соник.
Молодець, гарно. На чорні. Бери одну ти береш, другу я. Добре? Ти хочеш дві. Ну добре. Складай. Треба тепер посерединці скласти. Нічого собі, як ти старанно складаєш. Чорно-біло. На чорненьку складай. Все, тепер ми вже з Каролінкою разом маємо якесь заняття, поки блекаут. Щось останнім часом блекаут дуже затяжний. Тепер виключають не тільки в червоній зоні, а й в сірій. Бери мастерок. Все, тепер тут треба скласти. Все, то вже можна навіть не командувати. Вона вже сама все знає. Головне показати, так як в будь-якій роботі. Головне це показати початок, що потрібно робити. Я візьму останнє. Вона взяла пульт, хотіла дивитися мультики, але як світла нема. І мами нема. Мама забрала мультики. Я на свій телефон мультики не скачую. Ліпше побавитися, що вона там хоче. Але щось таке нормальне. Вона деколи любить вибирати такі ігри. На кухні перескладати всі ложки з вилками. Ну, коротше, любить порядки. Що, не сходяться вони? Давай я тобі поможу. Так. Рівно все? Давай, тепер ще цю. Я тобі поможу, щоб скоріше було. Ура! Ми склали коврик! Добрий коврик. Що сталося? Ти хочеш светрик зняти?
Мені не ліпше. Мені жарко.
Тобі жарко? Ну давай светрик знімемо, добре. Все, зняв я їй светрик, так як вдома трохи тепло ще. Тільки недавно виключили світло, буквально годину тому. І їй жарко, так як вона бігає по цілій хаті. Та ні, бодік вже не знімай, бодік хай буде. Ти хочеш повністю пороздіватися?
Мені жарко. Тато, мені снилось. Тато,
Що тобі снилось?
мені снилось.
Тобі снилось, що тобі жарко? Може, тобі памперс заважає? Давай я тобі зараз поміняю памперс. Іди лягай на ліжечко, і зараз я тобі поміняю. Заважає памперс? Добре. Лягай, я буду міняти. Все, переодягнули нашу маленьку дівчинку. Хочеш на кріселко? Воно зависоко стоїть. Я зараз памперс викину, бо він вже настільки тяжкий, як бомбочка. Спустив Каролінці кріселко, вона буквально 2 секунди і вже в кріселку. Зранку встає і прибігає, сідає в кріселко і все. І каже, або їсти, пити, чи там бавитися, мультики, малювати.
Пити.
Пити хочеш?
Я так хочу.
Пити, пити, пити. Є пити? Так, є ще пити. На, попий, бо ти вже набігалася. Так, у нас тут ще ціле миска пампушків. Пампушок будеш? Вони з маком. Ням-ням. Класні пампушки. Трамплін. Горку зробили. Головне, щоб в ній не участвував пампушок в тій горці. Ще вирішила собі розділити по кусочку нашу кусати. Так? Я ж такої методики Кароліна не бачив, то все рівно, що я би їв канапку і просто пальцями <laughs> її собі ламав і по чуть-чуть їв. Так ж смачніше відкушувати. Все, доця вже заснула, залишив її в кімнаті. Зараз треба буде перекусити і можна трошки відпочити, бо, чесно кажучи, зайняло трохи довше часу, щоб її покласти спати. На вулиці такий дощ почався, прямо як злива.
То мама прийшла і що купила? Курочку? Ням-ням, курочку мама купила. А що ще купила мама? А ну, давай, огляд покупочок. Бери кульочок, несем на кухню. Ух ти, а що це є? Ням-няшка? Опс, <laughs> не сподобалась ням-няшка. А ну, показуй, що там ще є. М'ясо покотилося. Кароліна, ти що, сьогодні не в гуморі?
Це кавун, кавун дивись.
Ага. Добре, що знайшла нямняшку, кавуна. Все, тобі більше нічого не треба, та?
Кавун, дивись, кавун.
А хто має дивитися?
Купи кавун, купи кавун.
Мама купила кавун. А дякую сказати мамі.
Тато, закрий кавун, тато.
То мама купила, мама відкриє кавун.
Закрий. Мама, закрий кавун. А, закрий.
Бо вона вже скаче, знаєш, все порозкидала, вона шукала іменно тільки то, що їй підходить.
Вона шукала своє.
Так.
На.
Так, а що ти там накупляла? Крім курочки ряби, ти купила ще помідорки?
Ще таку курочку.
Лімончелло. О, яку наклейку має смішну, 84. Перший раз бачу, щоб була, ну, цифра. Паста. Коротше, у нас буде борщик, чи зубка помідорова.
Морква.
То морквочка, то для нашого кролика маленького. І зеленину. Наталя завжди сміється, бо я не знаю, як воно називається. Щось з того кріп, а щось з того петрушка.
Це кріп, це петрушка.
А бач, я вгадав. Ха-ха. Та й далі купа чеків і капуста. У нас сьогодні був якийсь знов рецепт приготування.
Завтра буде, сьогодні вже не буде.
Сьогодні вже все. Сьогодні йде під заморозку.
Чорний, білий, зелений.